Оранка нам дає п'ятнадцять відсотків додаткового врожаю, що досить таки суттєво, як на мене. Ячменю ми отримуємо сімсот шістдесят одну і одну літру додаткового врожаю за оранку. І разом маємо отримати шість тисяч вісімсот сорок дев'ять і дев'ять літрів зерна. Так, і того після збору ячменю ми отримали шість тисяч вісімсот сорок вісім літрів додаткового, ну, якого додаткового, знову ж таки, врожаю, що на п'ятнадцять відсотків більше, і там та похибка в одну літру нам сильно не впливає.